Галина прокинулась раніше будильника. За вікном уже світало, перші промені травневого сонця пробивалися крізь тюль. Вона безшумно вислизнула з-під ковдри, намагаючись не розбудити чоловіка. Крокуючи по прохолодній підлозі, вона прокралася на кухню і увімкнула чайник, обмотавши його рушником, щоб заглушити звук. Ранок був єдиним порятунком. Короткі миті наодинці, коли можна спокійно подумати про своє, без осудливих поглядів і вічних нагадувань про жіночі обов'язки. Жінка підійшла до вікна. Маленький сад перед будинком уже вкрився свіжою зеленню, а на трьох скромних клумбах, які вона з труднощами відвоювала у свекрухи, пробивались перші квіти. «Забавка це все», – бурчала Анна Вікторівна, коли невістка вперше обмовилася про клумби. «Картоплю й моркву садити треба, а не оці твої, як їх там, петунії». Невістка тоді промовчала, як завжди, але клумба все ж з'явилася. Знову встала світ за очі, пролунав хрипкий голос чоловіка. «І навіщо? Все одно весь день удома сидиш?» Микита протягнувся й широко позіхнув. Високий, кремезний чоловік із каштановим волоссям. Він уже три роки був її чоловіком. Три довгі роки. «Доброго ранку», – тихо відповіла дружина, наливаючи чай. «Я люблю цей час доби. Тихо, спокійно». «От не думав, що вибрав собі в дружини таку жайворонку», – хмикнув чоловік. «Ладно, мені сьогодні раніше. Батько новий маршрут пробиває. Треба допомогти». Галина мовчки кивнула. Сімейний бізнес Шевчуків, п'ять маршруток у Полтаві, був єдиною темою, яка справді хвилювала чоловіка. Він із захопленням розповідав про перспективи, як скоро вони з батьком все місто під себе підімнуть. Ти б хоч поцікавилася, що і як. Все-таки сімейна справа. Поки твій благовірний гарує, ти тут у чотирьох стінах прохолоджуєшся. Вибач, як із новим маршрутом? Уже краще. Сьогодні з батьком йдемо в адміністрацію. Там є один чоловічок. Жінка слухала чоловіка впіввуха, автоматично киваючи. У голові крутилися зовсім інші думки. А що, якби? Ні, дурниці. «Галченя, ти не бачила мої документи? Ті, що в синій папці?» – гукнув Микита з передпокою. «На тумбочці в коридорі. Молодчина». Чоловік підбіг до дружини, чмокнув її в щоку і вже перед тим, як вийти, мовив. «Мати просила допомогти з розсадою. Ти ж не забула?» Галя кивнула.
Як же тут забудеш? Свекруха нагадувала цілий тиждень. І це, гроші на продукти я тобі ввечері дам, добре? Добре, тихо відповіла Галина, дивлячись, як за чоловіком зачиняються двері. Тиша. Нарешті жінка повільно опустилася на стілець і заплющила очі. П'ять років тому, після коледжу за спеціальністю декоративне садівництво і флористика, майбутнє здавалося таким яскравим. Вона мріяла відкрити власну маленьку крамницю квітів. Навіть назву вигадала «Квітучі мрії», а потім з'явився Микита. Красивий, упевнений у собі хлопець із ділової родини. Закрутив голову, повів у РАЦС. І ось вона тут, у домі Шевчуків, де чоловіки вирішують, а жінки підкоряються. Навіщо тобі працювати? – дивувався тоді Микита. Ми з батьком добре заробляємо. Твоє діло – дім і затишок. І жінка погодилася. Мовчки проковтнула образу, коли чоловік посміявся з її квіточок. Сховала диплом подалі, відклала мрії у довгу шухляду. «Галочко, ти сьогодні якась задумлива», – зауважила Анна Вікторівна, передаючи невістці ящик із розсадою перцю. «Щось трапилось?» Жінки пропрацювали у свекрушиній теплиці, пересаджуючи молоді рослини. Травневе сонце припікало, у парнику було задушливо. «Ні, все добре, просто не виспалася», – відповіла Галина. Свекруха хмикнула. Анні Вікторівні було під шістдесят, але виглядала вона молодше. Енергійна, владна жінка з короткою стрижкою, вона тримала весь дім у залізній хватці. «Знаєш, – раптом сказала свекруха, – я теж колись була така, як ти, теж хотіла чогось іншого». Галина здивовано подивилася на родичку. «У якому сенсі?» «У тому сенсі, що від мене нічого не приховаєш. Я ж бачу, як ти біля своїх квітів крутишся. Може, я десь і буваю сувора, але тут я тебе розумію, як ніхто інший». Жінка обережно пересадила паросток. У молодості я хотіла стати агрономом. Уявляєш, навіть вступила до інституту. Так любила возитися з рослинами, виводити нові сорти овочів хотіла. Про кожну травинку знала, коли садити, як підживлювати. А що вам завадило? Галина була зворушена несподіваною відвертістю свекрухи. Анна Вікторівна усміхнулася. Хто завадив, ти хотіла спитати? Вийшла заміж за Михайла Петровича, кинула навчання, народила Микиту, а мій чоловік, ти ж сама знаєш, діловий. Все справи, справи, який там агроном? Казав, допомагай мені, а не дурницями займайся. Так і вийшло.
Невістка відчула, як у грудях щось стислося. Їй раптом дуже захотілося поділитися з Анною Вікторівною своїми надіями. Анно Вікторівно, несподівано для себе почала Галя. Я хочу вам дещо розповісти. Пам'ятаєте, як півроку тому померла моя бабуся? А вже ж пам'ятаю, ти так переживала, таке не забувається. Справа в тому, що вона залишила мені у спадок котедж у передмісті з великим участком. Я весь цей час мовчала, чекала, поки закінчиться оформлення документів. Сьогодні рівно півроку, і ви перша, кому я про це кажу. А Микита? Микита не знає. Я й сама не знаю, чому мовчала. Мабуть, хотіла спершу зрозуміти, що з цим робити. Жінка замовкла, перебираючи пальцями землю. Потім, набравшись сміливості, підняла очі на свекруху. Знаєте, я думаю, може відкрити там невелику квіткову теплицю? У мене ж освіта є, і я справді не хочу відмовлятися від своєї мрії. Анна Вікторівна довго мовчала, а тоді тихо відповіла. Дай Боже, Галино, дай Боже. Слова свекрухи не давали Галині спокою весь день. Дивна річ – вимовити вголос те, про що довго мовчиш, ніби зробити перший крок у невідоме. Увечері вона з особливою ретельністю накривала на стіл. Сьогодні був слушний момент, щоб розповісти про спадщину всій родині. Нарешті пройшов термін, котедж офіційно став її власністю. Грюкнули вхідні двері, повернулися чоловіки. Микита і свекор увійшли галасливо, з радісними вигуками. «Галченя!» – крикнув чоловік із порогу. «У нас чудові новини. Батько вибив маршрут». Михайло Петрович з гордим виглядом зайшов на кухню, ставлячи на стіл пляшку коньяку для особливих випадків. «Здрастуй, невісточко! Нам із Микитою сьогодні пощастило. Новий маршрут затвердили». У кухню увійшла й Анна Вікторівна, щойно закінчивши сапати грядки. «Що це у вас за радісні крики? Дивлюсь, що сьогодні приємні новини не лише в невістки. Як добре! У тебе теж є новини?» Микита з цікавістю глянув на дружину. «Давайте спочатку ви», – свекруха кивнула чоловікам. Уявляєш, з ентузіазмом почав Михайло Петрович. Затвердили маршрут, той самий через новий мікрорайон. Микола з адміністрації допоміг, звісно. Ми тепер перші, хто туди зайде.
Але треба ще одну машину, додав Микита. Старі не витягують такий графік. Саме так, прийдеться брати кредит. Але нічого, впораємось. Де наша не пропадала? А тепер поділись своєю радістю, невістко, слухаємо. Галина відчула, як у грудях пришвидшено застукало серце. Бабуся, яку я втратила півроку тому, залишила мені у спадок заміський котедж із ділянкою на лісовій просіці. Сьогодні я стала повноправною власницею. У кухні на мить запанувала тиша. Михайло Петрович задумливо постукав пальцями по столу, ніби щось прикидав у думках. Микита дивився на дружину з неприхованим здивуванням. «Лісова просіка, кажеш?» – нарешті промовив свекор. «Та там ділянки золото. Мій знайомий ріелтор там будинки продає. Так їх миттю розбирають. Слухай, а це ж вирішення нашої проблеми». Микита повернувся до батька. «Тату, якщо продати котедж, вистачить і на маршрутку, і навіть на той мікроавтобус, про який ми мріяли». Свекор широко усміхнувся. «Оце думка. Продамо бабусин котедж, купимо Микиті машину, оформимо на нього. Я зараз Толіку позвоню, він швидко покупця знайде. За тиждень управимось». «Зачекайте, ви, напевно, мене неправильно зрозуміли», тихо, але твердо сказала Галина. «Я не збираюся продавати дім, у мене на нього свої плани». Чоловіки замовкли і здивовано втупились у неї. «Що означає «не збираюсь»? – насупився Микита. «Галь, ти розумієш, який шанс нам випав? Це ж розвиток сімейного бізнесу». «Я не буду продавати бабусин дім», – повторила жінка, намагаючись, щоб голос звучав впевнено. «Ще раз повторюю, в мене інші плани». Михайло Петрович відкинувся на спинку стільця. «І які ж, дозволь запитати?» «Я хочу відкрити там квіткову теплицю, вирощувати квіти на продаж, використовувати свою освіту флориста». Свекор хмикнув, а Микита здивовано звів брови. «Квіточки? Ти серйозно, Галь? А як же наш бізнес? Нам же потрібна машина для нового маршруту». «Послухай, невістко», – Михайло Петрович заговорив розважливо, але як до дитини. «Твій чоловік працює зранку до ночі, щоб сім'я нічого не потребувала. А тепер, коли з'явилась можливість розширити бізнес, ти думаєш про якісь там квіточки?
Це не просто якісь квіточки, у голосі Галини звучала образа. Це те, чому я навчалась і про що мріяла. Я вже п'ять років відкладаю свої бажання на потім. Мрії – це для дітей. Дорослі люди думають про майбутнє, про гроші. А навіщо мені гроші, якщо я нещасна? Нещасна? Микита навіть підвівся з обуренням. Що означає нещасна? У тебе є все. Дім, їжа, одяг. Чого тобі ще бракує? Своєї справи, можливості займатися тим, що приносить радість. Ти моя дружина, ми родина, ми повинні вирішувати все разом. А коли це ми щось вирішували разом? Гірко усміхнулась Галина. Ти завжди сам усе вирішував. Михайло Петрович скривився і незадоволено пробурмотів. Ну що за жіноча примха? От у наші часи дружини підтримували чоловіків, а не перечили. Я не продам цей дім. Для мене це пам'ять про бабусю, це шанс розпочати щось своє. Ти маєш думати про родину. Якщо любиш мене, підтримаєш. Галина відчула, як сльози підступають до горла. Досить, раптом різко сказала Анна Вікторівна. Усі обернулися до неї, здивовані таким тоном. Свекруха рідко підвищувала голос. Ви себе чуєте? Вона подивилась на чоловіка і сина. У Галі померла бабуся, залишила їй спадок. Це її спадок. І їй вирішувати, що з ним робити. Аню, ти що? Отетерів свекор. Ти ж завжди казала, що родина – це головне. Родина – це не означає «робіть, як чоловіки скажуть», напрочуд твердо сказала Анна Вікторівна. Навіть я це зрозуміла через тридцять років шлюбу. Що значить навіть я? Михайло Петрович дивився на дружину так, ніби бачив її вперше. Ти про що взагалі? Про те, що жінка має право на власні бажання, на власні рішення і не зобов'язана підкорятися тому, що за неї вирішили чоловіки. Мамо, ти чого? Микита переводив розгублений погляд із матері на батька. Ми ж про сімейний бізнес говоримо. Яка користь з тих квітів? А маршрутка – це реальні гроші, стабільність. Невже ви не розумієте? У кухні запанувала напружена тиша. Галина з подивом дивилась на свекруху. Та ще ніколи не говорила нічого подібного. Завжди підтакувала чоловікові, завжди погоджувалась із його рішеннями.
Ви зараз тиснете на Галю, точно так, як колись тиснули на мене, продовжила Анна Вікторівна. І я не хочу, щоб вона повторила мою долю. Яку ще долю? Живеш, як у Бога за пазухою, все в тебе є. Все, крім того, про що я мріяла, впевнено відповіла жінка. Галя, розкажи докладніше, що ти задумала, ми всі хочемо почути. Чи не так, чоловіки? Галина глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись. Я хочу зробити там теплицю. Бабуся все життя вирощувала квіти, і я це дуже любила. Я вмію, я навчалася, я маю сертифікати, проєкт, бізнес-план. Земля родюча, вода є, місце гарне, клієнти знайдуться. Я хочу почати з сезонних квітів, потім кімнатні рослини, зроблю сторінку в соцмережах, домовлюсь із магазинами. Микита похитав головою. Це звучить як фантазія. Коли ти встигла це все придумати? Давно. Я просто мовчала, бо знала, що ти не підтримаєш. І правильно робила, що мовчала, буркнув свекор. Краще б дітей народила. Анна Вікторівна сердито зиркнула на чоловіка, але нічого не сказала. Я хочу спробувати, продовжила Галина. Якщо не вийде, продам дім і куплю вам ту маршрутку. Але я мушу дати собі шанс, інакше не пробачу собі цього ніколи. Михайло Петрович сплеснув руками. А от ідея. Дамо їй рік. Якщо нічого не вийде, дім продається. Як вам? Мені підходить, Галина кивнула. Але лише якщо це буде моє рішення, без тиску. Гаразд, сказав Микита після паузи. Рік, але я не вірю, що з цього щось вийде. Квіти – це не бізнес. Побачимо, усміхнулась Галина. Анна Вікторівна підійшла до неї, взяла за руку. А я вірю і допоможу, чим зможу. Уперше за довгий час Галина відчула, що її хтось насправді чує, і що її мрія не просто фантазія, а перший крок до справжнього життя. Друзі, якщо вам сподобалась моя історія, прошу підтримати мене лайком і підписатися на канал.